Оверлок частково я розібрав, зняв двигун, знімаю передню кришку, задню бокову, потихеньку розбираю оверлок, готую до налаштування. Повністю гвинтики можна не викручувати. Там теж було ззаді привідкручено. Знімаю рычаг верхнього ножа. Для цього тут у нас контргвинтик. Викручувати повністю не треба, там 3-4 оберта і все. Обов'язково дивимося, в якому, бачите, кривий вал. Я їх завжди, ці вали, намагаюся вирівняти. Бо таким чином ось ця кривота, вона, в принципі, дає там декілька міліметрів для ножа, для корекції ножа. Ну, це не обов'язково робити. Ось дивіться, наскільки ніж гуляє. Ну, рычаг. І умовно ми маємо на увазі ніж. В принципі, логічно можна підібрати приблизно. Ну, я ж кажу, я так не практикую. Витягуємо цей вал. Потім я його вирівняю. Викручуємо. І поки що це все на коробочку, це в самому ножі, в самому кінці я буду виставляти. Я потім зроблю окреме відео, коли вже оверлок буде шить, ось, і залишиться тільки ножі, то тоді ножі я в самому кінці. В цьому відео я покажу, що робити із цими зубами.
Це я трішечки неправильно поставив її. Ну, бачите, все одно. Ця частина нижче, ця вище, задерта. Немає можливості. І або можна припідняти трішечки голку в пластину, ну це не дуже мені подобається ця ідея. В принципі, логічно можна і так зробити. Ну, я легких шляхів не шукаю. Піду так, як піду. Викрутка має бути намагнічена трішки, бо тут трішки незручно. Винтик аж там воно всередині. Ось він, да. І трошки незручно, а так як намагнічено, викручуємо його. І все одно винтик упав. Ну нічого. Це зараз викручує, це не так важно. Коли став закручувати його, то тоді проблема. Дивимося на самі ці зубці. Я їх завжди намагаюся відшліфувати, щоб ніяких завусениць не було, цієї шершавості не було. Що я... Треба, по-перше, перевірити їх на рівність. Ну, чи вони рівні. Я просто беру це як основа. Трішки вони кривуваті зуби ці. Що я беру? Я просто беру все, напильник і рівняю. Напильники вони приблизно вони плоскость тут у них рівненька, і трішечки треба підрівняти. Не зловживаємо. Так. Зовсім небагато я його тут. І вже прилягли вони рівненькі, ці зубці. Беремо лапку. В принципі, ок. Ну, тут ще лапку. З лапкою теж я буду робити відео. Треба попрацювати з лапкою. А ну, кину я теж Прилягання таке. Ну, теж треба спланувати його. Ну, оце в такому плані приблизно. Зараз про зуби. Зараз я роблю зуби, зубці ці, і лапка буде вже пізніше. Але ж не вирішилась проблема. Можна, в принципі, такий ромбічний у мене надфіль є. Ну, згоден, треба вже новий купити, ну все ніяк. І трішечки підганяю я кожен зубчик отак, рядочок. Таким чином я вбираю завусениці. І отак повністю все пройти треба. Ось я пройшовся їх усі. Ще оці бокові. Ну, це можна напильником. Як то кажуть, в кінці допрацювати напильником. О. Ну, приблизно. Ось воно вже не чіпляє, завусениць таких немає. Зуби ці готові. Практично. Майже. Ну, в принципі, можна і петельники повитягувати. І в чому ситуація тут стала? Оцього люфта немає. Ось. Є там трішки вверх-вниз, але нам треба якби трішечки нахилити. Для цього нам треба ось тут трішечки сточити. І ось тут сточити. Таким чином ми його трішечки провернемо. Ну, все на глаз приблизно. Приблизно. Точить можна будь-чим, ну от напилком можна. Воно ну, якби чугун, ну все одно пиляється. Все одно пиляється. Ось трішки підточив тут і тут трішечки. Вставляю я сюди.
Появився трішечки люфт. Нам треба максимально оце, щоб воно рівненько. І я вже приблизно бачу, що буде ок. Ну а що? Ну а як по-другому, друзі? Прокоментуйте цю обставину. Дайте пораду, чи підтримайте мене. Чи правильно я роблю, як ви думаєте, як ви вважаєте. Так. Так, болтик уже наживив. Так, ставлю пластину. О, бачите, як гарно. Практично good. Практично good. Трішечки зараз припідніму їх. Там небагато треба, але ж треба цю роботу зробити. Так, бачите як. Мені це подобається. Рівненько стало, красочку вбрав, і пластина стала коректно і рівненько. Сильно високо не можна піднімати, бо в цей момент, саме в цей момент, ось, саме цей момент у нас петельник заходить, і саме в цей момент він б'ється по пальчику цьому. Окремо в мене буде відео про цей пальчики, про цю лапку. Що тут треба доробити, як доопрацювати. Є варіанти. Ось, ну, то вже в других відео. В цьому відео у мене ось зуб'я ці. Дуже малий крок, в принципі, і некоректно працює по цим ексцентрикам. Для того, щоб збільшити довжину стібка, у нас ось механізм, як його збільшувати або зменшувати. Ось так. У мене такий подіум брусочок.
В комплекті до оверлока йдуть ось такі ключики. Вони підігнуті. От, і просто ми беремо його. І якщо ми вниз опускаємо, крок збільшується. Можна викруткою тримати, а в принципі можна і отак. Дивіться, наскільки я збільшив сам крок. Ага, бачите, чересчур. Ну, це не проблема, бо цей нюанс вирішується ось тут. Просто відкручується. Темно, да? Послабляються ці гвинтики. І ось вони. Ними ми виставляємо. Ось, бачите, цей момент. Так, підіжму трішечки. Мало. Ось тут тугенько ходить і виставляю. Десь отак. А ну крутону. Це кіт у мене ходить, м'явкає. Якщо ви чуєте, то це Макс мурликає. Да, Максик? Ну, ось так, в принципі, можна і зажимати оці гвинтики. Так, це що із зубами цими транспортом. Хто як хоче, так і називає. Ну, в принципі, буде нормальний. Так, треба подивитися, чи вчасно, чи не вчасно. Для цього знову я ставлю голочку.
Треба буде ще тримач голок теж переробити трішки, бо вони так влаштовані, що туго голка вставляється і туго вона з нього виходить. Ну, новий оверлок, зрозуміло. Це трошки довгеньке відео, ну, прийдеться нарізати трошки його по можливості. Ну, сильно рано зуб'я ці заходять, можна було б їх і трошки припізнити. Да. Рано опускаються вони вниз. Тут же в нас цей ексцентрик, ось цей ексцентрик відповідає за вчасність вперед-назад, а другий ексцентрик вверх-вниз. Он він там стоїть. Вверх-вниз ось цей. Значить, нам він крутиться в цьому напрямку, то ми той ексцентрик трішечки назад. В принципі, можна звідси його це зробити. Ось один. І ось другий. Ну так, приблизно. І оце така, друзі, у мене робота. А ну-ка, що у нас? Може, перестарався. Трошечки перестарався. Трошечки треба вперед-назад. Ну, так, вибачте. І приблизно десь отак усе має працювати. Ну, тут плюс-мінус, ну, в середньому десь так.
В середньому десь так. Ну, це, друзі, таке кіно в мене сьогодні про. Це тільки про ці зуби, транспортер тканини. І оце все покроково, це все треба зробити, тільки тоді він буде шити нормально. Я вам покажу це в наступних відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Трішки змінив я свій формат. Ось. І коментуйте. В принципі, можна розбирати усе. Це отак приблизно воно має бути.